Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на молодик, який відбудеться в ніч із 24 на 25 липня, а точніше о 22 годині 11 хвилин 24 липня. В цей період місяць у з'єднанні із Сонцем будуть народжувати нову енергію, тож за день до цього сприятливо позбавлятися від всього негативного, непотрібного, щоб звільнити місце для приходу нової енергії та нових можливостей. І сприятливо в першу годину настання прописати плани на найближчий місяць вперед, поки буде зростати місяць. Молодик буде в знаку Лев, і в цей період відкриваються ворота Лева або ж ворота удачі. Про цей важливий період зніму окреме відео. Портал удачі буде до 9 серпня включно. Молодик знаку Лев дозволяє нам спланувати відпочинок, навчитися розслаблятися та насолоджуватися життям, бути яскравими, сонячними, безпосередніми, як дитина. Головна стихія – це вогонь. Але це не вогонь, який в знаку Овен, хаотичний, неприборканий. Це вогонь затишку, вогонь тепла, щедрості, які ми можемо надати іншим людям. Управителем знаку Лев і є сонце, тож воно зараз головне. Сприятливо прописати теми, які пов'язані із пропрацюванням своїх власних бажань, своїх інтересів, звернутися до своєї внутрішньої дитини, згадати безпосередність, те, що ми хочемо, те буде нашим. А також сприятливо пропрацювати уміння бути вдячними, щедрими, дарувати радість іншим, компліменти, приймати подарунки, а також підніматимуться теми навчання та відпочинку, відношення до дітей. В цей час зростатиме наша самооцінка та бажання відпочити, більше організовувати свята, насолоджуватися радістю життя, розкривати свій творчий потенціал та свої таланти. Також це сприятливий період для показу своїх лідерських якостей та бізнесу. Але пам'ятайте, що зараз Нептун та Сатурн в ретроградному русі, а також Меркурій, планета, яка відповідає за інформацію, наше спілкування також в ретроградному русі до 11 серпня. Тож нових справ краще не починати, а ось допрацьовувати, щось коригувати в нових, створювати нові ідеї, записувати собі їх, щось допрацьовувати в тих проєктах, які вже маєте, звісно ж, можна.
Архетипом цього періоду є король або ж королева, тобто ми маємо бути відповідальними за себе, за інших людей, з якими ми так чи інакше зустрічаємося. Напруженим аспектом цього періоду є в період з'єднання Сонця та Місяця їх опозиція до Плутону, який в ретроградному русі. Це буде опозиція градус-градус, тобто ми маємо пройти цей період із поняттям того, що ми маємо проявляти велику відповідальність і перед іншими людьми, що маємо бути готовими до кардинальних змін у житті. Для того, щоб ми отримали щось нове, що ми бажаємо, потрібно і робити інші дії. Плутон зараз знаходиться в знаку Водолій, тож цей період ми можемо позбавлятися від чогось непотрібного, впроваджувати щось креативне, реорганізовувати свою роботу, і тоді можна відразу буде впроваджувати щось нове. Зараз розберемо більш детально аспекти цього дня, а також потім я розкажу, де саме буде молодик, де буде народжуватися нова енергія. Тож підписуйтеся, якщо ще не підписані, щоб не загубити цікаву інформацію. В наступних випусках я розкажу про ворота Лева, що це за портал удачі такий. 24 липня буде діяти напружена 29-та місячна доба, і практично весь день до 18 години 29 хвилин місяць буде без курсу. В цей період наша інтуїція може не працювати, не варто починати нових справ, нові проекти, адже вони можуть мати непередбачуваний результат, заходити в глухий кут, тим більше, що Меркурій також ретроградний і всі справи весь час будуть відкочуватися назад. Але буде діяти потужна гармонійна конфігурація за участю вищих планет. Сонце та місяць будуть в гармонійному аспекті удачі, тобто аспекті руйнування перешкод на нашому шляху до Сатурну та Нептуну. Тобто через нашу наполегливу працю, через нашу віру в себе ми можемо досягти поставлених цілей. І аспект удачі між Сатурном та Нептуном до Урану, Сонця із місяцем до Урану допоможуть нам заручитися підтримкою друзів, астрології, нових технологій. Це чудова можливість бути відкритими для всього нового, щоб реалізувати свої плани. А плани можуть стосуватися і просування по кар'єрних сходах. Може бути питання підняті стосовно кар'єрного росту, саморозвитку особистості, а також пропрацювання відношення із протилежною статтю.
Зараз якраз Венера в напруженому аспекті до Марсу. В цей період може бути підвищена конфліктність, але цей же аспект є аспектом пристрасті. Тож проявляйте дипломатію, любов, турботу, ніжність за Венерою, а за Марсом активність, ініціативу, стійкість. І тоді обов'язково Всесвіт буде дарувати нам можливість вийти на інший рівень відносин. Також, звісно, торкається питання і зачаття дітей. Хороший період для публічних виступів, самореклами, організації свят та великих заходів, а також піару. Чудовий період для відпочинку, покупок, відпусток. Покупки, звісно, можна робити на ретроградний Меркурій, але не забувайте зберігати чеки, особливо ті покупки, які не спонтанні, а які ви давно планували і з певних причин залишили цю ідею, і зараз ви можете повертатися до неї. Наприклад, ви вже щось купляли в одному магазині і зараз будете повторювати покупку тієї самої речі. Тож почнемо із наших любих овнів, в якому ж секторі буде зароджуватися нова енергія, де нам чекати сприятливих можливостей для змін. Нагадую, що Марс зараз у з'єднанні з кармічним місячним вузлом, точно аспект вже пройшов, але він ще діє з урахуванням Урбісу, тож можуть бути ситуації, коли ми маємо переглянути свої минулі проекти і, маючи певний фундамент своїх знань, іти в щось нове. Може бути повернення саме тих питань, які з певних причин були не вирішені, і саме зараз ви маєте проявити стійкість, активність для їх вирішення. І з новими силами в новому місяці. Також напружений аспект буде і між Чорним місяцем та Меркурієм, що може давати острах, побоювання, певні непорозуміння, але гармонійні аспекти відкривають перед нами можливість подолати всі перешкоди. Головне – не сумніватися в собі, не втягувати себе в конфлікти, а також вірити, що у Всесвіта є безліч ресурсів для реалізації ваших мрій. Адже якщо вона прийшла, ця мрія саме до вас, то саме ви можете її реалізувати. Хтось мріє про яхту, але хтось мріє про автомобіль, або ж власне житло, або дітей. У кожного своя мрія. Для вас, мої любі овни, в п'ятому секторі буде молодик, тож це сприятливі можливості для змін в ваших романтичних стосунках, чудовий період для відпусток, коли ви зможете і набратися енергії за сонцем, і відпочити за місяцем, розслабитися. Це чудовий період, коли ви зможете більше відпочивати, більше насолоджуватися життям, а також вас можуть частіше запрошувати до різноманітних світських заходів, кафе, ресторани, на природу. Це чудовий час для ваших творчих проєктів, можливо, поява нового хобі, або ж ви повернетеся до того, який був колись. Це чудовий час для впровадження чогось креативного в ваші творчі проекти, або ж зустрічі з дітьми. А це також можуть бути гарні звістки, більше романтики в ваших відносинах із коханою людиною. Для вас, мої любі тельці, в четвертому секторі буде молодик, і він відкриває перед вами можливості для змін, які торкаються вашого місця проживання, вашої нерухомості. Для когось це може бути переїзд на те місце, де ви вже були, або ж ремонт вдома, або ж покупка в дім. А це стосується і відвідування дому, де ви народилися, поїздка до батьків. А це чудовий час і для перепідписання угод, наприклад, які стосуються оренди житла, перепідписання пов'язане із спадком, або ж ви будете переглядати документи, сімейне древо. Також це чудовий період і для налагодження відносин із вашими рідними, переїзду коханої людини. Може бути звістка про розширення сім'ї за рахунок народження дитини. Можуть бути і зміни, пов'язані із землею, звістки із батьківщини. Для вас, мої любі близнюки, в вашому третьому секторі буде молодик, тож це чудовий період для змін в вашому близькому колі спілкування. Тобто ви можете знову повертатися до спілкування з вашими колишніми однокласниками або ж колегами по роботі. Можете переїхати туди, де ви вже жили, і більше спілкуватися із сусідами, або ж займатися посередницькою діяльністю, яка у вас колись була. А це також чудовий час і для навчання, перекваліфікації, недалеких поїздок. Ви можете створювати власні міні-курси, робити підготовку до них. Також це чудовий період і для перегляду ваших знань, а також наведення порядку в документах. Для вас, мої любі раки, в вашому другому секторі буде молодик. З урахуванням того, що Меркурій зараз ретроградний, ви можете переглядати свої джерела доходів, стан своїх фінансів. І будуть сприятливі зміни в цих питаннях. Можливо, ви зараз хочете перейти на іншу роботу, або ж отримувати більше, можете піднімати ціни за свої послуги, або ж розширювати лінійку своїх послуг. Це чудовий період для виступів, для прояву талантів. В вашому ж секторі зараз знаходиться Юпітер, він посилює вашу енергетику, ваш авторитет. Це чудовий період і для змін вашої самооцінки, переоцінки цінностей. Для вас, мої любі леви, в вашому першому секторі, в вашому знаку буде молодик. Я всіх вітаю з вашими днями народження. Це чудовий період для перезавантаження, для того, щоб ви реалізовували свої найамбіційніші цілі.
Оскільки молодик в першому домі, домі вашої особистості, то саме від того, де ви будете проявляти більше ініціативи, де ви будете більше торкатися своїм авторитетом, навичками, показувати себе, в цих сферах і буде більше змін. Для когось це будуть діти, для когось професійна реалізація, але в першу чергу це стосується змін вашого стилю в одязі, в манері поведінки, вашому іміджі, а також чудовий період для змін в стані здоров'я, переходу на здоровий спосіб життя, впровадження корисної звички, нових знайомств, перепідписання угод, зустрічі з новими людьми. Для вас, мої любі діви, в вашому 12-му секторі буде молодик, і це чудова можливість для того, щоб ви змінили щось в своєму житті, яке стосується режимних об'єктів. Це може бути лікарні, санаторії, ви можете більше відпочивати, займатися самопізнанням, вивчати психологію, езотерику, розширювати свої пізнання в темах астрології, для того, щоб краще розуміти себе та інших людей. Це можуть бути і укладання угод, пов'язаних із таємною діяльністю, якщо вона передбачає нерозголошення даних клієнта, або ж це можуть бути проекти, які не оподатковані, це може бути і більше залученість до роботи вашого партнеру, допомога йому або їй в їхній роботі. Ви можете більше займатися саме внутрішньою роботою, або це може бути робота віддалено, яка не буде на виду у соціума, але вона буде важлива для вас. Це також чудовий період для еміграції або ж відвідування далеких земель, відпочинку в усамітнених місцях. Це може бути період усамітнення, якщо ваша творчість пов'язана із тим, щоб вам ніхто не заважав, або ж це стосується художників, або людей, які працюють онлайн і пов'язані із фото, відеоформатом. Це чудовий період для отримання звістки з-за кордону або ж важливого документу, або для переїзду еміграції, або ж звістка здалеку. Можуть бути вирішення питань із минулого з огляду на те, що зараз і ретроградні планети. Для вас, мої любі Терези, в вашому 11-му секторі буде молодик, і він відкриває перед вами нові можливості, які пов'язані з вашими друзями. Це може бути і нове хобі, наприклад, і від цього буде зміна колективу, в якому ви знаходитеся, або ж ви можете поглиблювати свої знання в темах, які вже колись вивчали. Це може бути і переорганізація на роботі з впровадженням знань з астрології, IT-сфери, залучення, наприклад, реорганізація за рахунок нейромереж, або ж можуть бути зустрічі, онлайн-конференції, виступи на велику аудиторію через онлайн. Ви можете стати неформальним лідером, можете організовувати власні групи за інтересами. Це чудовий період і для прописування планів вашого майбутнього, яке торкається не лише місяця, але і року, 5 років. Заведіть собі блокнотик, в якому ви будете записувати кожного молодика на кожен зростаючий місяць плани. Ви можете прописувати крок за кроком, як будете йти до своєї цілі, і ви будете дуже вражені приємно, коли побачите, що ці цілі почнуть реалізовуватися. Пропишіть всі від найбільш амбіційних до найлегших, які ви можете провадити вже найближчим часом. Особливо це сприятливо робити третьої місячної доби, коли вже серп місяця ми можемо бачити на небі. Поки що ми пишемо плани і підготовлюємося. Коли буде реалізована вже перша ваша мрія, перший ваш пункт в цьому списку, то почнеться активація всього вашого списку і поступово ваші пункти будуть реалізовуватися. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому 10-му секторі буде молодик. Він відкриває перед вами чудові можливості для змін, які стосуються вашої кар'єри, статусу, амбіційних цілей. В цей період ви обов'язково маєте проаналізувати, чим саме ви хочете займатися, чи дійсно це ваше призначення. І в цей час можуть бути зміни. Зміни статусу, які стосуються переїзду, покупок, або ж заключення різноманітних угод, які впливають на ваш статус. Це може бути одруження, для когось розлучення і звільнення. В цей час може бути звістка про народження дитини, або ж підвищення по кар'єрних сходах. Ви можете запланувати відкрити власну справу або ж свій проект, свій відділ. Чудовий час, якщо у вас є власна справа для реорганізації, перегляду, що саме діє, що треба підкоригувати, від чого потрібно відмовитись. 10-й сектор – це сектор і керівників, для когось може бути зміна керівництва або ж посадових обов'язків, можуть бути зустрічі із впливовими людьми. Також це хороший період і для поїздки до батьків. Для вас, мої любі стрільці, в вашому 9-му секторі буде молодик, і це чудова можливість для переїзду, для змін, які стосуються юридичних питань, це може бути переведення вашої праці або ж повторний виїзд за кордон, може бути повторні зустрічі із вашими онуками, а також із людиною, яка може стати вашим наставником. Це час і для перекваліфікації, підвищення кваліфікації, отримання ще однієї вищої освіти. Для вас, мої любі козороги, в вашому восьмому секторі буде молодик, і він відкриває перед вами можливості, які стосуються великих грошей, ризикових операцій. А це дім спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Ви можете перезаключати угоду з банком, наприклад, або ж переглядати свої податки, може бути перегляд ваших соціальних виплат від держави, пенсії, аліментів, а також може бути і повторний виїзд за кордон, або ж вирішення питань митного контролю. Це чудовий час і для зачаття, для кого актуально, для вивчення езотерики, звернення до психології або ж отримання інвестицій від ваших вкладань. Восьмий сектор вказує на трансформацію. В цей час ви можете перевести ваші відносини з партнерами на більш глибокий, серйозний рівень. Це може бути створення колаборації з партнерами. Для вас, мої любі водолії, в вашому сьомому секторі буде молодик, і він відкриває можливості для перегляду відносин з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Це чудовий час і для налагодження відносин з вашими опонентами, реорганізація на роботі з клієнтами. В цей період ви можете бути більше задіяні для роботи саме з партнерами, пошук нових партнерів. А це стосується укладання вигідних угод, особливо перезаключення. Але якщо це короткострокові угоди, можна їх укладати нові. А також для вас, мої любі рибки, в шостому секторі буде молодик, і він відкриває перед вами сприятливі можливості для налагодження режиму дня, ваших умов на роботі, посадових обов'язків, ваших рутинних обов'язків. Це може бути і покупка гаджетів, для того, щоб вас трошки розвантажити. І це також хороший час для заведення домашньої тваринки, для звільнення від негативних звичок і впровадження нових. Ви можете займатися спортом, здоровим способом життя, здоровим харчуванням. Це чудовий період для звернення до нутриціологів, а також перезаключення контрактів, угод. Ви можете звертатися до тих людей, які вам раніше допомагали. Шостий сектор пов'язаний з роботою по найму, тож можуть бути сприятливі зміни, які торкаються і ваших колег по роботі. Я всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.